Я вже записала відео, але згадала ще одну можливу причину, чому може бути помилка при калькуляції. І щоб його не перезаписувати, то роблю таке додаткове пояснення. Чому може бути помилка при калькуляції? Одна з найголовніших причин. Якщо в процесі, який використовує алгоритм, наприклад, друк в аркушах у нас тут, друк в аркушах, буде в формулах, в будь-якій, ну, скоріше за все, або кількості витраченого матеріалу, бо формула ціни посилається на цю формулу кількості витраченого матеріалу. Ну, точніше, не на саму формулу, а на результат цього розрахунку. Тобто, якщо тут якась помилка, відповідно, результату немає, тут так само буде помилка. Якщо використовується якийсь параметр, наприклад, ну, змінна це, змінна, яку система не знає, де взяти. Да? Це може бути відстань між наліпками, собівартість. О, ось, наприклад, висота попереднього матеріалу. Давайте спробуємо. У нас зараз в цьому алгоритмі цей процес, так, він перший. Тобто він не має попереднього матеріалу, а ми зараз спробуємо його тут порахувати. Це ось наш стандартний вид. Треба їх переставити. Ми зараз спробуємо порахувати. Має бути помилка. Так, так. І ми ось сюди заходимо. Ось, і тут бачимо, що на відомій змінні висота попереднього матеріалу, він не знає, де її взяти, і тому він дає помилку.